Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григорович.
Доброго здоров'я.
Водоканал, яка ситуація з роботою цього комунального підприємства? Дуже багато зараз скарг, нарікань від наших глядачів, від мешканців Полтави про те, що цілими днями цілі мікрорайони залишаються без води.
Дивіться, проблема роботи комунального підприємства «Полтава Водоканал», вона давня, про неї говорять багато. Останнім часом актуалізувалась через те, що про, знаєте, про проблеми, які говорили раніше, ці проблеми тепер прийшли, тепер їх всі побачили, і зрозуміло, що представники різних влад, обласної адміністрації, міської ради тепер намагаються вирішити ці проблеми, але більше це схоже зараз на, знаєте, шукають крайнього, хто в цій ситуації винен, хто крайній, а не шукають шляхи вирішення. Ну так, принаймні, на перший погляд здається. Коротко, у Полтава-водоканала є розрив е, в тарифі через підвищення, постійні підвищення вартості електричної енергії. Більше п'ятдесят відсотків витрат цього підприємства – це електрична енергія. На, е, в тарифі розрахована вартість шість гривень. Підприємство купляє по десять, там майже до одинадцяти гривень доходить ціна. Відповідно, розрив касовий в місяць у цього підприємства близько двадцяти мільйонів гривень. До цього моменту гроші е, надходили з обласного бюджету, тобто обласний бюджет компенсував цю різницю і підприємство більш-менш стабільно працювало. Але коли ця різниця і вимивання цих коштів постійно збільшується, то очевидно, що рано чи пізно у підприємства закінчаться обігові кошти свої, і в них не буде можливості вчасно, якісно ремонтувати ті поточні аварії, які трапляються на підприємстві. Про капітальні видатки, капітальні ремонти, тобто планові заміни якихось мереж, застарілих водопостачання і водовідведення, обладнання, устаткування на водоканалі не йде вже більше трьох років. Тобто зараз йде мова про те, що підприємство латало, як то кажуть, дірки і вирішувало питання від сьогодні на сьогодні. І, очевидно, я про це говорив і в ваших ефірах, і говорю останні там півроку, що, очевидно, без системного вирішення проблеми водоканалів, це по всій державі, не тільки в Полтаві така історія, не тільки з Полтава-водоканалом, Без системного вирішення це просто шлях в нікуди, це човен з такою е, діромахою, який рано чи пізно потоне. Тому те, що відбувається зараз, очевидно, що це просто результат певної бездіяльності на, е, протягом, умовно кажучи, останніх трьох років. Тому ми наголошували і наголошуємо, і депутати обласної ради приймали звернення відповідні. Ми зараз в діалозі з адміністрацією військовою і міською радою, що концептуально треба вирішувати питання. От зараз е, була інтрига, чи буде відключення там е, з дванадцятого числа, чи не буде, бо водоканалу треба знайти ці десь двадцять мільйонів гривень, щоб купляти вчасно електричну енергію і не могли їх відключити від е, мережі. Але знову ж таки, знаходження цих грошей – це вирішення питання до наступного дванадцятого червня. Розумієте, дванадцятого червня знову буде ця проблема. Підняли це питання вже на найвищий рівень. Найближчим часом, там в п'ятих числах, здається, червня місяця, планується Конгрес місцевих і регіональних влад при президентові України. Планується обговорення там цього питання. Ми дуже сподіваємося, що буде доручення Кабінету міністрів про якраз системне вирішення цієї проблеми. Нагадаю, так само, як вирішили цю проблему з теплогенеруючими компаніями. Бо в свій час в теплогенеруючих компаніях так само був розрив. І тоді прийняли рішення, що е, основні, основні витрати підприємств – це купівля газу для надання послуги населенню по опаленню і гарячій воді. Відповідно, де беруть газ теплогенеруючі компанії? Вони його закупають у Нафтогазу. Нафтогаз для потреб населення дає пільгову ціну. Відповідно, немає прив'язки до е, ринку, немає прив'язки до того, що постійно змінюється ціна, і теплогенеруючі компанії, слава Богу, більш-менш е, спокійно і е, стабільно проходять опалювальні сезони вже не один рік. Зрозуміло, що є проблеми з, так само з мережами, з ремонтами, але там більш-менш стабільна ситуація. Ситуація з водоканалами абсолютно протилежна. Тобто є основні, основні витрати – це електрична енергія, вона постійно зростає, вартість електричної енергії, і зрозуміло, зрозуміло, є ці проблеми. Але оце перекидання з здорової голови на хвору і, і навпаки, воно не, системно не вирішить. Тому е, перше і ключове. Зараз обласна е, військова адміністрація і міська рада мають між собою домовитись, що є певний перехідний період.
Міська рада яка, я перепрошую?
Ми говоримо про Полтаву, бо дев'яносто п'ять відсотків потужностей, об'ємів і споживачів Полтава-водоканалу – це місто Полтава. Тому е, на сьогоднішній день обласна е, державна, обласна військова адміністрація і міська рада мають між собою домовитись про певний перехідний період, І зрозуміти, з яких джерел буде ця компенсація. Варіант А – це державний бюджет, якщо держава прийме рішення допомагати водоканалам. Другий варіант – це обласний бюджет. Третій варіант – це частково міський бюджет. І четвертий варіант, я нагадаю, що був механізм часткової компенсації таким підприємствам, як водоканал і теплоенерго, через додаткові чотири відсотки П Д Ф О, які надходять в місцеві бюджети. Тобто от механізми фінансування, треба просто сісти, проговорити це, відкинути максимально політику. Обласна рада готова долучитись до цього. Ми з свого боку всі ті рішення, які були необхідні, прийняли. Ми прийняли програму підтримки з обласного бюджету цих комунальних підприємств. Тому тут посадові особи, які відповідають за це, які отримують заробітну плату кожного місяця, просто мають сісти, домовитись і закрити цю проблему. Стосовно аварій на е, водоканалі, то тут я хочу подякувати тим, е, тим простим працівникам водоканалу, які кожного дня, е, незважаючи на е, там, погоду, незважаючи на фінансовий стан підприємства е, «Полтава-Водоканал», роблять свою роботу і споживачі е, з водою і е, з водовідведенням. Так, справді бувають аварії. Зрозуміло, що е, через брак обігових коштів е, не завжди вчасно і не завжди якісно і швидко е, водоканал вирішує цю проблему. Але тим не менше, е, ну, на сьогоднішній день вода є, і ми знову ж таки будемо сподіватися, що ті аварійні ділянки, які є зараз, ми дійдемо до того, що колись за рахунок якихось бюджетів, можливо, інвестиційних програм, все-таки ми будемо наперед прогнозувати, що ми знаємо, що тут у нас погані мережі, ми їх будемо замінювати, і, відповідно, більш якісно і стабільно водоканал буде постачати питну воду і водовідведення. Але знову ж таки, от дивіться, оці політичні речі, коли міська рада заявляє про те, що ми готові переда- забрати у обласної ради це підприємство, там, ну, тобто, от, от, і ще раз, це серйозне підприємство, яке надає послугу по всій області. Тому ті сторони, які готові приймати кудись і передавати, вони повинні перейти в технічну площину. Має бути в усіх сторін розуміння, що це займе певний період часу, і це не буде місяць. Це е, серйозний процес, в який е, будуть втягнуті всі громади, де надає послуги водоканал. Відповідно, це не тільки питання передачі, коли ми говоримо, що от давайте хай обласна рада передасть міській раді. Це всі ті громади, які обслуговує водоканал, ми маємо всіх зібрати. І якщо ми серйозно говоримо про ці речі, а не просто шукаємо крайнього, тоді серйозно про це говорити. На сьогоднішній день, ну, цього процесу немає, тому я всіх закликаю до е, вирішення конкретного питання, що стосується е, травня місяця і квітня місяця, і говорити системно з тим самим Кабінетом міністрів про вирішення, комплексне вирішення цієї проблеми.
З ким потрібно говорити і хто повинен зустрітися для того, щоб вирішити питання ремонту доріг до старостатів Полтавської громади?
Дивіться, ще одна проблема, на мій погляд, абсолютно поганої комунікації між військовою адміністрацією і Полтавською міською радою. Бо е, є у нас, е, скажімо так, програма, є співпраця з усіма територіальними громадами області, коли вони співфінансують разом з обласним бюджетом, співфінансують дороги, за які відповідає Агенція місцевих доріг. До початку повномасштабного вторгнення, коли працював механізм дорожнього фонду і він наповнювався, в Полтавській області це десь було близько до, до мільярда гривень. Тобто порядка мільярда гривень Агенція місцевих доріг з дорожнього фонду вкладала в місцеві дороги.
Агенція місцевих доріг – це є обласне, скажімо.
Це, так, це підприємство, воно не підпорядковане обласній раді, воно підпорядковане безпосередньо військовій адміністрації, ну, обласній державній адміністрації в довоєнний період.
Угу.
Так от, ця агенція місцевих доріг відповідає за стан утримання доріг, які ведуть до територіальних громад, і після об'єднання в велику територіальну громаду частина доріг до наших старостатів, вони обслуговуються агенцією місцевих доріг. Так от, коли був дорожній фонд, більш-менш все було зрозуміло. Але навіть тоді була ця програма співфінансування з місцевими радами. Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, прийнято рішення і депутатом Верховної Ради, Кабінету міністрів про те, що весь дорожній фонд переходить в державний бюджет і пріоритетним є фінансування оборони і захисту нашої держави, перестав існувати так званий дорожній фонд. І, відповідно, все рівно треба ремонтувати ці дороги. В зимовий період їх треба утримувати, тобто робити проїзними. Тому йде механізм фінансування через невеликі державні субвенції. Але основний тягар зараз покладено на місцеві бюджети і безпосередньо на обласний бюджет. Тому місцевим органам місцевого самоврядування, місцевим радам було запропоновано прийняти участь в співфінансуванні, але не п'ятдесят на п'ятдесят, як раніше, а тридцять обласний бюджет, сімдесят відсотків місцевий бюджет. Полтава виступає з пропозицією і з вимогою, що ті дороги, які є до старостатів Полтавської об'єднаної громади, давайте фінансувати п'ятдесят на п'ятдесят. І тут, як то кажуть, пішла коса на камінь. У військової адміністрації своя позиція, міської ради своя позиція. Що в сухому залишку? В сухому залишку дороги просто не ремонтуються. У нас вже травень місяць, ці дороги, за які відповідає агенція, не ремонтуються через відсутність комунікації між військовою адміністрацією і міською радою.
Хто від цього страждає? Страждають люди, які проживають в цих старостатах, бо є проблеми з доїздом туди е, наших шкільних автобусів, є проблеми, зрозуміло, що з доїздом туди невідкладної допомоги, є проблеми з інфраструктурою, яка фактично вона зруйнована, вона не працює, і про дотримання там якихось вимог, коли невідкладна допомога має за певний проміжок часу доїхати, ну там вже ці вимоги давним-давно не дотримуються. Тому що я скажу, це от погана комунікація і, і, і відсутність нормального діалогу. Я думаю, що от цим посадовцям треба все-таки, знаєте, як от нещодавно, слава Богу, вибрали в Ватикані керівника католицької церкви, їх всіх закрили, поки вони не домовились і поки не пішов білий дим. Так от я думаю, що так само е, треба їх закрити там в військовій адміністрації, поки не піде білий дим з вікна. Mm. Не.
І як ви думаєте, як ви вважаєте, ці комунікації е, колись налагодяться?
Я переконаний, що налагодяться, бо так, ну, так не може тривати безкінечно. Е, люди ж, вони, е, от зараз вони ще чекають цих ремонтів, бо думають, що все ж таки ну, ну, що, щось одумаються і домовляться, і щось буде. Коли люди зрозуміють, що ну, поки ремонтів не світить, то зрозуміло, що буде вже інша розмова. І тоді, я думаю, що більш швидше і продуктивніше піде справа.
Мгм. Е, питання ремонтів, знову ж таки, від глядачів наших запитання, дворів. Ремонтів дворів, вони вже не проводяться, я так розумію, вже декілька років, видно, з повномасштабним вторгненням. І, власне, хто повинен ремонтувати ті двори? Це, це територія вже, я не знаю, мешканців будинків, ЖЕК, хто повинен займатися цими дворами?
Ні, диві, ну, <laughs> дивіться, а, ні, це територія Полтавської е, міської ради, територіальної громади. Є окремі випадки, коли, наприклад, орган управління, там О С Б Б, підписала з Полтавською міською радою договір на оренду землі. І тоді в такому випадку, так, воно відповідає за асфальтове покриття там, і за стан. Але в свій час колись ми ще мали таку практику, що те, ті будинки, які визначились і визначили собі прогресивне управління через О С Б Б, ми через програму підтримки О С Б Б в обов'язковому порядку їх підтримували. І що стосується фінансування там асфальтування, то це там дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять міський бюджет і нуль цілих нуль нуль один там з О С Б Б.
О С Б Б.
Тобто основна історія, якщо говорити про е, облаштування дворів, додаткові е, паркування, облаштування нормальних е, майданчиків для е, контейнерів для сміття, е, нормальні, е, там, скажімо так, тротуари і, і підходи, е, вхідні групи до під'їздів. Все це має міська рада за свій рахунок ремонтувати. На превеликий жаль, проблемою загальною для міста Полтави є абсолютно повністю системний від, от, підхід, системне вирішення цієї проблеми, бо такий відп-, певний хаос відбувається. Чому? Перше, ну, по-перше, треба дивитися стан двору. Якщо він більш-менш нормальний і він потребує поточного ремонту, то цей поточний ремонт треба робити. Інакше за одну зиму, за другу, за третю яма, ми ж знаємо, яма з маленької перетворюється потім на велику, і все це закінчується капітальним ремонтом. Так от, відсутність системного підходу привела до того, що в Полтаві там більше від вісімдесяти відсотків всіх дворів вони вже потребують капітального ремонту. І в даній ситуації так само ж з людьми, влада з людьми має бути чесною і має бути прозорий механізм, зрозумілий для всіх. Що двори і дворові проїзди там ремонтуються не там, де живе депутат чи якась посадова особа, якийсь там чиновник чи, чи начальник. А має бути е, чітка черга, має бути список. Людина от має можливість зайти там на сайт Полтавської міської ради і зрозуміти, що в двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять п'ятому році Полтавська міська рада має е, амбітний план е, зробити там ремонт в, в наступних дворах. Раз, два, три, чотири, п'ять, там десять, умовно кажучи. Поточний ремонт і там десять е, дворів капітальний ремонт. В двадцять п'ятому оцей список, двадцять шостому, двадцять сьомому з відповідним оновленням. І тоді люди будуть розуміти, що дивіться, от є такий план і влада по ньому рухається. Об'єктивно і правильно взагалі, то щоб, е, знову ж таки, люди розуміли, що там, ну я зараз абстрактні цифри кажу, там, наприклад, п'ять відсотків міського бюджету має йти на е, от, оцю складову там двори. І ми маємо людям показати план, що дивіться, от нам треба п'ять років, можливо десять років, для того, щоб привести всі ці двори, дворові проїзди в порядок. Але саме ключове, що ці ж двори мають бути інклюзивними, тобто у нас практично в кожному дворі є е, батьки, які з дітьми гуляють з колясками. Тобто це не має бути квест і, і, і боротьба з цими ямами. Є люди, які користуються колясками колісними, тим більше зараз, під час війни, в нас цих людей, ну, в рази збільшилось. Є е, у нас ветерани, які повертаються, які так само е, мають мати можливість доступності, інклюзивності, безбар'єрності. Тобто е, ми маємо, скажімо так, е, от зараз є там чудовий проєкт «Молодці», що намагаються реалізовувати там маршрут ветерана безбар'єрності, але ну, він там в районі Полтавської міської ради. Але це має бути, ну, знаєте, це початок цього маршруту має бути від кожного під'їзду, щоб людина мала можливість е, вийти, е, навіть якщо вона користується там колісною коляскою.
Тому тут через відсутність системи і нормального господарського підходу до, до цього питання ми, на жаль, маємо таку проблему. І ще раз, Полтавська міська рада, управління житлово-комунального господарства безпосередньо відповідальна за вирішення цієї проблеми.
В четвер пройшло позачергове засідання Полтавського міськвиконкому. Ви є, я нагадаю, представником цього органу. І, я так розумію, розглядалися певні фінансові моменти на цьому засіданні.
Це був позачерговий виконком. Він був достатньо коротким, але наповненим, змістовним. Ми внесли певні зміни в бюджет. Між розпорядниками ми не можемо гроші перекидати, а в межах самого розпорядника ми можемо вносити зміни. Були прийняті рішення про перекидку коштів в межах управління освіти для вчасної виплати відпускних і заробітних плат в травні. Ми домовилися, я вчергове підняв питання про те, що виконавчий комітет не може дублювати і підміняти рішення депутатського корпусу, бо саме депутати Полтавської міської ради приймають бюджет, приймають зміни в бюджет, і якщо вони визначили пріоритетним для себе ті чи інші напрямки, п'ять мільйонів двісті тисяч ми перекинули з аварійно-поточних видатків галузі освіти, ми перекинули на заробітні плати. Зрозуміло, що заробітна плата – це пріоритет, і тут, ну, вона має виплачуватись вчасно. Але я зауважив і попросив керівників е, гарантувати і пропрацювати з депутатами оцей момент, бо раз депутати заклали кошти на поточні аварійні роботи, вони для себе мають е, ну, уявлення і пріоритетність. Тобто ці кошти не мають братися з батьків. Тобто це ті ремонти, які будуть робитися в школах зараз в період е, літніх канікул. Це дуже важливо, щоб ми не поверталися до практики, коли батьки за свій кошт ремонтують класи і, і, і матеріально-технічне забезпечення на батьках так само. Але з іншого боку, є зараз нагальна проблема в міжсесійний період допомогти управлінню з коштами, щоб не було заборгованості перед людьми. Тому ми їм в даному випадку допомогли, але взяли зобов'язання від керівництва міста, що депутати на наступній сесії Полтавської міської ради, вони будуть, по-перше, проінформовані, що ми зробили цю перекидку грошей, і управління попросить депутатів повернути назад п'ять і два цих мільйони на поточні аварійні роботи, щоб, не дай Боже, знову ж таки, в цей літній період канікул з батьків не брали цих коштів. Це бюджетні питання на виконкомі вирішувались. Важливим і серйозним рішенням було затвердження протоколів комісії, яка виходить на обстеження. Я нагадаю, що Е, Після прильотів є певна процедура, люди реєструються через Дію, Е, до них виходить ця комісія, яка при Полтавській міській раді фіксує ті е, пошкодження, які є. І от ми е, виконкомом періодично затверджуємо ці протоколи. Це м, технічне питання, але воно наближає людей до безпосередньо виплат е, від держави через єВідновлення, через Дію. І щоб цей меха- ну, цей механізм має працювати безперервно. Ми домовилися, що як тільки комісія напрацьовує ці протоколи, то е, скликається позачерговий виконком, щоб люди не чекали, і максимально швидко ми ці протоколи голосуємо. Що і було зроблено на е, позачерговому виконкомі.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії.
Дякую за запрошення.
Бажаю плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.